Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Сьогодні на уроці ми з вами підведемо підсумки і проведемо підсумковий урок з письма. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сьогодні ми підведемо підсумки вивченого під час уроків письма за цілий рік. Перед тим, як будемо працювати, давайте пригадаємо, як нам необхідно сидіти за столом під час письма, як правильно тримати ручку у своїй руці і як покласти перед собою зошит. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи пропустіть один чистий рядочок. На наступному рядочку відступіть місце у три пальчики від початку рядка та запишіть сьогоднішнє число і слово червня. З нового рядочка відступаємо місце у два пальчики, записуємо з великої букви слово класна, з маленької букви слово робота. Зараз, дітки, давайте ми з вами повторимо алфавіт. Протягом першого класу ми з вами вчили алфавіт, так? Давайте ми його ще раз повторимо, і хто не пам'ятає його на пам'ять, то вам завдання за літо вивчити всі букви. Будь ласка, пригадуємо і називаємо алфавіт. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Повторіть, будь ласка, ще раз алфавіт самостійно. Так, добре. А зараз, дітки, ми пограємо у мовну гру «Збери слово». Подивіться, перед вами є набір букв. Нам необхідно їх розставити так, щоб скласти слово. Яке слово тут має бути?
Ручка, так, ручка тут має бути. Молодці. Так, далі збираємо наступне слово. Розкладіть букви так, щоб вийшло слово. Тут є зашифроване слово пенал. Так, дуже добре, молодці. Наступне слово. Тут має бути слово зошит. Добре. Так, збираємо слідуюче слово. Тут зашифроване слово олівець. Так, дуже добре, молодці. Далі, яке тут слово? Зашифроване слово книга. Так, дуже добре. Слідуюче слово, давайте спробуємо його зібрати із букв. Рюкзак. Так, саме рюкзак зашифрували нам тут. Правильно, молодці. Збираємо наступне слово. Зашифроване слово лінійка. Так, добре, молодці, лінійка. Збираємо наступне слово із букв. Хто знає, що в нас має вийти? Циркуль має вийти циркуль, дітки. Так, ми з ним ще не працювали цього року, але будемо працювати. Далі із цих букв збираємо слово. І в нас має вийти слово фарби. Фарбами ми користувалися. Так, добре, дітки. А зараз у свій тоненький зошит давайте запишемо всі відгадані нами слова. Ручка, пенал, зошит, олівець, книга, рюкзак, лінійка, циркуль, фарби. Запишіть, будь ласка, ці всі слова у свій зошит. Дітки, скажіть, а як можна об'єднати в яку групку і як назвати ось це все? Шкільне приладдя. Так, саме цим шкільним приладдям користується кожен учень. Зараз, дітки, я вам пропоную списати у свій тоненький зошит невеличкий друкований текст. Послухайте його. Прокидається сонце, прокидається ліс.
Шелестять берізки. Аж ось пролетів вертоліт. Це пілот. Він охороняє ліс. Струнка берізка вітає пілота, киває вітами. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та спишіть цей друкований текст у свій зошит. Я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А тепер давайте перевіримо, дітки, як має виглядати текст, списаний текст у вашому зошиті. Зверніть увагу на те, що початок речення має бути з великої букви. В кінці речення має стояти крапка. В останньому реченні є ще й знак кома. Перевірте, будь ласка, якщо ви раптом побачили десь в своєму зошиті помилку, одразу її виправте. Якщо помилок немає, молодці, ви дуже добре впоралися із цим завданням. А зараз, дітки, напишіть, будь ласка, два-три речення у своєму зошиті, якими ви уявляєте свої канікули. Подумайте, що б ви хотіли, щоб відбулося з вами під час літніх канікул. Можливо, ви десь хотіли б поїхати, когось побачити. От запишіть, будь ласка, два-три складених речення у свій зошит про те, якими ви уявляєте свої літні канікули. Скажіть мені, будь ласка, що ми з вами робили сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці ми підводили підсумок вивченого за рік, так? Як ви розумієте вислів «дружити зі словом»? Дружити зі словом, тобто продовжувати читати, спілкуватися, писати, висловлювати свої думки. Дітки, я бажаю вам гарних канікул і найкращого відпочинку. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Синій, зелений, червоний, помаранчевий, жовтий або блакитний. А я дякую вам за вашу роботу та старанність під час уроку письма та прощаюся з вами до нових зустрічей.